Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Знову прийшла зима, працювати трошки стало важче. Декілька автомобілів сьогодні вам покажемо. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Qashqai, 12 рік, 1,5 дизель на механіці, 11 950 ціна, 173 пробігу, контакти бачимо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg в максимальній комплектації, на максимальній оптиці. 11 рік, 193 пробігу, 19 900 ціна, це 3.0 дизель на автоматі. Автомобіль обслужений, контакти є. На пневмопідвісці є пам'ять сидінь, темно-коричневий шкіряний салон. Так, мультикермо, всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, пневмо, парктроніки. Підказують камера заднього огляду. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Kia Soul. 19 рік, 17 тисяч ціна, 2.0 бензин на автоматі, 106 пробігу. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 2.0 бензин на автоматі, 120 пробігу, 19 600 ціна, контакти 098 106 72 67. Так, по салону. Так, авто з клімат-контролем, з підігрівами, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Edge в комплектації Titanium. 19 рік, 99 миль пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 21 700 ціна. Тут контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль, камера заднього огляду. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 230 пробігу, 14 500 ціна, 2.2 дизель, механіка, автомобіль без підфарбувань і повністю обслужений. Контакти є. Форкоп, парктроніки. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 100 тисяч пробігу, 2.0 бензин, ціна 22 400 доларів. Контактний телефон 098 25 22 977. Так, заглянемо, чи відчинено. Так, закрито. Шкіряний салон, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Koleos.
Так, по автомобілю 9, ні, 8 рік, 158 пробігу, 9500 ціна, 2.0 дизель, на механіці, акустика Bose, повний привід, контакти до власника Михайла. Так, салон шкіряний, клімат-контроль, панорама, шторки на задніх вікнах, парктроніки є, більше інформації потрібно уточнювати. Honda CR-V, 14 рік, 2.2 дизель на автоматі, 19150 ціна, 175 пробігу. Контакти бачимо до власника є. Покажу по салону. Добрий день. Так, комбінований салон. Мультикермо, клімат-контроль. Повторюсь, коробка автоматична, є підігріви сидінь. На гарних оригінальних дисках. З гарною резиною. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, BMW X5 з Німеччини, це 12 рік, 194 пробігу, 20500 ціна, 3.0 дизель, повністю обслужена, контакти є. <clears throat> Так, шикарна комплектація. Сидіння шкіряні з пам'яттю, датчик світла, дощу, є, до речі, проекція на лобове скло, темна стеля, панорамний дах, нова зимова резина бачу, камера заднього огляду, фаркоп. Більше інформації уточнюйте, будь ласка, власника. Kia Sorento. 12 рік, 228 пробігу, 2,4 бензин на автоматі, повний привід, 14300 ціна. Peugeot 5008, 17 рік, 2.0 дизель на автоматі, обслужена, 26 650 ціна, контакти є. Комплектація GT Line.
Шкіряні сидіння з пам'яттю, з регулюванням, мультикермо, клімат, великий дисплей, темна стеля. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Машинка 15-го року. 219 пробігу, 18400 ціна, 2.0 дизель на автоматі, на повному приводі. Контакти є. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Так, датчик світла бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, 13 рік, 212 пробігу, 1,6 дизель на механіці, акустика Bose, 7 місць, 11600 ціна, контакти є. Є підігріви сидінь, бачу, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008, 12 рік, 240 пробігу, 2.0 дизель, механіка, 9950 ціна, контакти бачимо є. Так, по салону. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Mazda CX-5, 15 рік, 169 пробігу, ціна 20 500, це 2.2 дизель на автоматі в самій максимальній комплектації. Контакти є, безключовий доступ, складання зеркал, сидіння з пам'яттю. Citroen C-Crosser, 11 рік, 133 пробігу, 2.2 дизель на автоматі, 7 місць, 12500 ціна. Контакти бачимо є.
Шкіряний салон на оригінальних дисках з форкопом. Mazda CX-5, 17 рік, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, 17 700 ціна, повністю обслужена, пробіг 121 тисяча. Добрий день. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 6-го року, 214 пробігу, пишуть 100%. 9950 ціна, 2,2 дизель на механіці. Контакти бачимо є. Так, хто шукає таке авто, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 20 рік. Це повний привід, 2,5 бензин на автоматі, ціна 22 700. Контакти є. Шкіряний салон такий гарний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke 14-го року, 1,6 газ бензин на автоматі, 12 950 ціна, 100 пробігу, 108. Контакти до власника є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, шампанське в подарок новому власнику. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Freemont. 12 рік, 240 пробігу, 17 500 ціна, це 7 місць, 2,0 дизель, повний привід. Контакти бачимо. Салон шкіряний. <clears throat> Так, більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sorento. 12 рік, 2,4 бензин на автоматі, повний привід, 14 300 ціна. Контакти бачимо. В гарному кольорі. <clears throat> Так, заглянемо по салону.
Так, люди, коротко показав музика в салоні. За такі речі YouTube блокує. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації по цьому авто. Так, свіжо пригнана Mazda. Це 19 рік, 2,5 бензин на автоматі. Комплектація Grand Touring максимальна. 50 пробігу, контакти до власника є. Так, Peugeot 3008. 12 рік, 9950 ціна, 2,0 дизель, 240 пробігу, контакти бачимо. Це механічна коробка передач. BMW X5. 9 рік, 278 пробігу, 17350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Ford Escape. 17 рік, 85 пробігу, 13500 ціна, 1,5 бензин на автоматі. Контакти є. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. Пижик 12 рік, 10400, 1,6 дизель на автоматі. Так, 220 пробігу, ось тут контакти. Темно-сірий колір.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик 13-го року, 212 пробігу, 11600 ціна, це 7-місний, 1,6 дизель, механіка, Bose акустика, контакти бачимо є. Так, людям не заважаємо, гріються. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4. Так, 10 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель, механіка, 12750 ціна, тут контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008 коричневого кольору. Гарні комплектації, це 11 рік, 200 тисяч пробігу, 10200 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Контакти ось тут, якщо відчинено, покажу. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, з підігрівами, клімат-контроль, панорамний дах присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.